Вітаю всіх. Ну що ж, хочу познімати трохи відео. Різна тематика буде. Я бачила в новинах, я викладала в телеграм-групі, підписуйтесь, кого там нема, що це тебе для розкладу. Хвилюється, що Путін нападе на НАТО з подачі Китаю. До речі, це вже висока політика, а Китаю це вигідно. Монопольне панування і все інше. Давайте подивимося. Дійсно, Путін нападе на НАТО з подачі Китаю. Дійсно, Путін нападе на НАТО з подачі Китаю. Давайте дивитись. Угу. Так. Це перше, це мечі. Друге, це туз мечів, бойова карта. Досить так неочікувано. А НАТО не готове до відбиття цього, цієї атаки. Дивимось. Повторення війни, тобто повторення ситуації, повторення дій, повторення як в Україні. І ось що мені не подобається. Трійка кубків. Тобто це країни, це декілька країн. Мені йде Приба... країни Балтії, давайте так. Країни Балтії, Польща, можливо, ну, там, де є такий момент слабкий і де їм вигідно. А вигідно, здається, там, де Калінінград. Ось. Дійсно випадає, що так. Ось така картинка. Звісно, нашим, хто за кордоном, хочеться, щоб вся війна продовжувалася, щоб ми в Україні тут мучилися, ті жили добре, ну це понятно. Де є такі екземпляри, але все-таки йде, ну, те, що буде там жопа. І так, Путін нападе на НАТО з подачі Китаю. Путін нападе на НАТО з подачі Китаю. Четвірка мечів. Угу. Думає. Дивіться, думає. Знову мечова карта. Що цікавого? Він вичікує, це пауза. Він вичікує. Тут двійка жезлів, два напрямки, два варіанти. Він вичікує. Ви не думаєте? І знову шістка кубків. Що там, що тут. Він шукає момент. То те ж саме, що було з Україною. Він шукає момент, чекає. Це карта паузи і очікування. Ну, тут буде, мабуть, така ж картинка. Момент неочікуваності. Але подивимось на практиці, як воно реально буде.